Налаштовуємося на важкий матч. Ми розуміємо, що суперник непростий, він це доказав у попередньому турі з Поліссям, тому тут не може бути ніякої недооцінки. Настроїмося, буде, буде важка гра, але постараємося здобути перемогу.
Мої голи ще прийдуть. Головне, що ми перемагаємо. Мені подобається цей стадіон, я ще грав тут раніше за Чорноморець і інші команди, але коли ти граєш за Карпати, то це вже зовсім інакше. Не вистачало вболівальників, так що я думаю, що скоро вже будуть вболівальники, і ми нас будуть підтримувати вже тут, а не по телевізору.
Ну, звичайно, приємно, що після травми відновився на першому турі, забив гол. Але це, я ж кажу, це всього лише перша гра. У нас сім ігор, у нас стоїть задача всіх вийти в прем'єр-лігу. Це перший крок. Звісно, немає цієї дальньої дороги, а чим менше доріг, тим свіжіші ноги, і нам це на руку, скажімо так.
Ну, звичайно, що кожна команда в лізі є дуже серйозний суперник, і яка б це не була команда Запоріжжя, чи це Полісся, чи Оболонь, ну ми на них налаштовуємося одинаково.